Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цієї ночі в Росії було дуже багато прильотів, в тому числі і на Рубльовці, пишуть телеграм-канали. Як і минулого місяця, за даними телеграм-каналів, постраждали Афіпський НПЗ у Краснодарському краї, Ільський НПЗ у Краснодарському краї РФ, Шебекіно в БНР проводиться евакуація, люди бунтують та бояться вийти на вулиці. Тимчасово окупований Алчевська прикордонний пункт з Брянською областю. Крім того, розбили аеродроми Міллерово та Таганрог. Вибухів Росії вистачило за цілу ніч. Залужний попереджав, голову навіть не висовувати. В той же час росіяни продовжують атакувати територію України. Російська Федерація активізувала ракетні атаки по Україні. В такий спосіб вона намагається сформувати поле майбутньої битви. Про це в інтерв'ю обозрівателю розповів військовий експерт Владислав Селезньов. Якщо говорити про процеси, які сьогодні реалізує путінська армія, то вони формують поле майбутньої битви. Ці ракетні та дронові атаки, що почастішали не лише на Київ, а й на всю глибину території України, пов'язані з тим, що вони намагаються максимально вихолостити наші запаси озброєнь, техніки, боєприпасів, які ми концентруємо для забезпечення нашого контрнаступу, зазначив експерт. Експерт зазначає, на території Білгородської створили потужний хаб, стягнули велику кількість техніки, озброєнь і боєприпасів. Саме тому РДК там проводить активні бойові дії, заважає планам. Зважаючи на тенденції активізації бойових дій на Куп'янському напрямку та в напрямку на Лиман, можна чітко відстежити дії російської армії. Вона намагається захопити територію лівобережжя Оскола, зокрема Харківської області, і в такий спосіб зафіксувати лінію фронту по річці Оскіл, зайти там у глибоку оборону і надалі намагатися тиснути на уряд України з метою примусу його до переговорного треку на тих умовах та з огляду на ту ситуацію, що склалася, каже експерт. Селезньов зауважує, що після зимово-весняної військової кампанії, в якій російська армія зазнала серйозних втрат, вона потребує посилення. Російській армії зараз необхідно зафіксуватися на цих позиціях і, перебуваючи в глибокій стратегічній обороні, накопичувати ресурси для подальших обмежених дій доти, доки вони не реалізують план щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. Втім, вихід на адміністративні кордони цих областей не означатиме, що путінська армія зупиниться, додає експерт. В той же час українські військові однієї з бригад гвардії наступу продовжують підготовку до наступальних дій проти шквальні атаки РФ дронами камікадзе та ракета. На околицях Чернігова військові відпрацьовують штурм ворожих траншей. За словами бійця з позивним Жені, їхнє завдання під час навчання штурму та зачистка окопів. Вони швидко проїжджають на позицію, займають рубежі і починають операцію. Усе приходить з практикою. Зрозуміло, що під час бойових дій також буде психологічний вплив, але практика дуже важлива, каже Женя. У виданні зазначають, що попри одну за Хвилею російських атак безпілотників та ракет члени бригади наступу залишаються байдужими. Вони зосереджені на вправах, які вони очікують побачити під час реального наступу. Нині Україна значно збільшила кількість ударів по російських складах боєприпасів, матеріально-технічних вузлах і ворожих базах в тилу, зокрема в Бердянську та Маріуполі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.